Всім привіт! Тільки сів оце на це крісло, в мене вимкнулась електрика,
Пропало все.
тому зразу прошу вибачення за не ту картинку, до якої ви звикли, але я постарався зробити все максимально так, як було, включив сонце. Добре, що є сонце, закриваємо ноутбук, бо він все одно не працює. Буду з вами повністю імпровізувати, бо багато хто думає, що в мене тут прям такі сценарії, пишуть навіть в коментарях, що дуже класні сценарії. А я насправді все говорю з голови, в мене повна імпровізація, просто в мене є план, і там деякі цитати читаю.
Нет. Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
Нагадаю, що ви дивитесь YouTube проєкт «Музичні новини». Мене звати Roman Buturlakin, і сьогодні ми з вами будемо говорити, звісно ж, про нацвідбір, бо він відбудеться наступного тижня. У нас постійно з'являється щось нове і нове і нове. Але минулого тижня з'явилася ще така велика новина, навіть не те, щоб з'явилась, вона звалилась на голову. Фабрика зірок повертається. Хто би міг подумати, що через стільки років такий великий проект, який нам подарував насправді дуже багато класних артистів, може повернутись. Тож про це будемо говорити згодом <laughs> після заставки. А зараз хочу вам нагадати про важливість лайку, важливість підтримки один одного і взагалі тих, хто от зараз виробляє контент в таких складних умовах. У мене вчора електрика була 6 хвилин, коли я збирався знімати відео. Я оце вже третій день ловлю ці всі штуки, щоб просто зняти це відео на YouTube. Але, бачите, не дуже в мене вийшло. Я хотів оце, до речі, вибачити, що в мене буде прання гучно, але вже немає. Вже нема. Але вибачаю за те, що я дещо прихворів, бо позавчора був в укритті в одному торговому центрі на парковці і прям продуло, і якщо я буду говорити в ніс, то вибачте. Але давайте не про складні умови, ми всі живемо, на жаль, в них. Хочеться вірити, що, знаєте, світло в кінці тунелю буде, як співає Дорофєєва, додайте світло в цей тунель. Тож давайте <laughs> переходити до головного, бо якийсь такий вступ вийшов сумний, але є поговорити про що. Полетіли! Нацвідбір наближається, як наближався Новий рік, з цим, знаєте, Кока-Кола, свято наближається і тому подібне. Вже наступного тижня ми будемо обирати представника України на Євробаченні. Будемо сподіватися, що там без якихось ексцесів з голосуванням, як це іноді буває, там листочок ніхто шукати не буде, дія не зламається і тому подібне. Але учасники готуються. Я впевнений, вони нас здивують, там уже і показали сцену, яка буде. І, якщо чесно, якщо подивитись на оцю сцену, на концепт-арти, точніше, бо самої сцени ми ще не бачили, намалювати можна багато що, але виглядає воно все прям, ну, реально класно. Якщо воно буде так і в телеверсії виглядати, або й наживо, то я прям, Пишаюсь тим, що в нас така картинка, бо коли дивишся якісь фрагменти інших нацвідборів, ну, вони набагато простіше до цього ставляться, взагалі до Євробачення, ніж ми. А ми от дійсно стараємося щороку, ну, ніби, знаєте, самі себе переплюнути. Ну, бо дуже класна картинка, ну, мені подобається. Ну, тут справа вже в тому, як це втілять в реальне життя. Ну, мені взагалі подобається, що цього року, ну, дуже багато того, про що ми говорили зі Суспільним в серпні, дуже все-таки багато що втілюється. На даний момент, от на момент зйомки цього відео, ще невідомо, хто там буде в журі, наприклад, нацвідбору. Але я, наприклад, дуже активно виступав, можна сказати, проти голосування за членів журі в Дії, бо там, ну, вибирають артистів, у кого там більше фанбаза, а той і проходив. І я апелював до того, що в журі мають сидіти професіонали, люди з різних сфер, і це не артисти, що там має бути продюсер, хореограф, інші представники індустрії, ну і артисти, звісно, теж. І ми вже знаємо, що буде 5 членів журі. Голосування в Дії так і не починається. Я так розумію, що його, напевно, і не буде, бо вже лишається тиждень. Скоріше за все, там сьогодні, завтра, післязавтра, умовно, оголосять, хто буде в журі. І мені от дуже цікаво, хто побачить, хто ці імена. Бо я писав у себе в Threads, писав в телеграм-каналі, може ви бачили, що мені дуже би хотілося бачити там Таню Муїньо, Олену Коляденко, Олену Шептенко, наприклад, чи там Дмитро Дігусара, чи Женю Катану, тобто режисерів, хореографів, танцівників, ну, які можуть з різних боків оцінювати артиста, оцінювати учасника. Бо добре, коли ми оцінюємо з точки зору вокалу, але було б добре, якби був продюсер. От якщо згадаєте часи нацвідбору на СТБ, там завжди сидів продюсер. І це дуже класна оцінка була. Тобто мені оці останні роки не вистачає продюсера, бо коли там сиділо 3 члени журі і 3 артисти, і ще там деякі артисти, які там уже рік, а то і більше не випускали нових пісень, і, ну, відчуття ніби самі не знають, що робити зі своєю кар'єрою, то якось, ну, виникають питання. Але все рухається, і мені прям радісно бачити ці зміни. Я от прям, знаєте, в очікуванні цього нацвідбору, просто щоб оцінити, ну, рух вперед, щоб побачити, що відбулося. Я думаю, не менше чекають нацвідбору учасники нацвідбору, бо в соцмережах, можна так сказати, вже там тривають такі батли, там вони там стібуть трошки один одного, ну, подекуди, знаєте, як люди пишуть, булять один одного. Але от що помітив я, от вони, ну, дуже деякі дуже активно взялися за просування себе в соцмережах, там в Threads зареєструвались половина учасників, яких там не було до нацвідбору, роблять якісь смішні відео, от Molodi, от прям дуже класно взяли за це, у них серія відео, пародії на там популярні телепрограми, і їхньому СММнику можна тільки, знаєте, поаплодувати.
А ми теж хочемо виступати, а ми теж хочемо на Євробачення, а ми теж хочемо на Євробачення, а ми теж хочемо на Євробачення.
Це операція Євробачення. Чи зможе гурт "Molodi" бути краще, ніж хтось інший? Перевіримо. Євровайжен. Шо-шо? Євровісіон.
Але в цей же самий момент мені здається, що ці учасники всі, в тому числі Molodi, забувають, що треба взагалі-то просувати пісню. Добре, коли ви просуваєте себе, прокачуєте свою медійність, але люди то голосують за пісню. І от саме промо-пісень, як такого, я, ну, можна сказати, навіть ні у кого і не бачу. Одна Jerry Heil ну, дійсно займається промо, там от всі почали ходити масово по інтерв'ю, там щось розказують про сенси своїх пісень. Хтось там, мені здається, ще там DBT сенси ці придумував, але разом з тим, ну, самих пісень, ну, і не чути. От уже пройшло трошки більше тижня з презентації цих пісень, і я, ну, відверто кажучи, я їх тоді послухав один раз наживо, потім десь два рази ще послухав, щоб скласти думку, яку я розказував в попередньому відео, можете подивитись, зробити цю свою оцінку. І я вже за цей тиждень забув половину пісень. Ну от я забув їх. Як тоді така пісня може перемогти? Але, ну, побажання їм <laughs> успіхів, нацвідбір все покаже, там же ж номер, виконання наживо, все вирішує. Проте в соцмережах можна побачити, от минулого разу я не розповідав, але все почалось з Катерини Павленко, яка потролила Jerry Heil.
Друзі, я дуже хочу, щоб ви розуміли, що я би не пішла на нацвідбір Євробачення, якби не ця пісня, яка я дуже щаслива, що сталася зі мною, тому що вона дуже особлива. Ми спеціально їхали в Європу, щоб її записувати, і коли люди, які були поруч зі мною, почули її, вони буквально в один голос сказали: це Євробачення.
Я дуже хочу, щоб ви зрозуміли, що я не пішла б на нацвідбір на Євробачення, якби не ця пісня, яка сталася зі мною. Я спеціально поїхала на Виноградар, аби добряче попрацювати над нею, і коли вперше показала її Тьомічу, який працює над саундом в Глеї, Monokate, він сказав: слухай, це дуже класна пісня, а ти не хочеш її трошки більше розкачати, додати музичних акцентів, аби люди максимально кайфанули?
Я би це булінгом не назвав, трошки така іронія, бо Jerry Heil подає там себе як там суперзаявку, там шведськими цими продюсерами відомим. Знаєте, як на всіх нацвідборах ця фраза «шведські продюсери, шведські автори», як знак якості подають, бо дійсно там шведські продюсери класні пісні для Євробачення роблять. Але на цьому прям спекулюють, і половина країн купують цих шведських продюсерів пісні, і вони потім в результаті майже всі однакові. Звісно, Jerry Heil, вона не схожа на ті пісні, які зазвичай є на Євробаченні, але оце шведські продюсери, Ну, звучить, ну, це як жарт можна використовувати, але мені трошки смішно з цього. І, як бачимо, артистам теж смішно, бо, ну, у нас рівень саунд-продакшену, ну, не гірший, а то подекуди і краще, ніж в багатьох європейських країнах, і на Євробаченні ми це все бачимо теж.
Господи, допоможи.
Ой. Кажу, що захворів. Там, дякую, хто скаже, будь здоров. Але от хвиля обурення почалась після відео молодих та The Elliens. Вони зробили, ну, не пародію, але таку іронічне відео вдвох, ну, два гурти, тобто їх там більше, але два учасника зробили таку пародію на Jerry Heil, і взагалі Molodi досить активно тролять Jerry Heil.
Друзі, ми хочемо, дуже хочемо, щоб ви розуміли, що ми би не пішли на нацвідбір Євробачення, якби не ці пісні, які ми дуже щасливі, що сталися з нами. Ми спеціально прокинулися, щоб їхати на студію записувати їх. І коли люди, які були поруч з нами, почули їх, вони в один голос сказали: це Євробачення.
Чувак, знаєш, Нацвідбір це класно, але відчувається така конкуренція, ніби постійно хтось на тебе давить, ніби дивиться на тебе, поняв? Ніби якийсь є тиск зі сторони, інші учасники ніби постійно поряд, типа, ну таке прям, ну, прям дуже жорстко, дуже жорстко.
Як я вже казав два рази до цього, багато хто в Threads особливо побачив в цьому булінг учасниці національного відбору. Але, ну, я в цьому булінгу, як я вже казав, теж не бачу. Це для мене трошки інше, просто іронія, треба простіше до цього ставитись. Вони пишуть самі, що між ними всіма всередині нормальні стосунки, ну, принаймні так збоку виглядає, але ми знаємо, що в шоу-бізнесі дуже багато лицемірства. І коли, знаєте, хтось себе подає вище за інших, то інші теж не завжди промовчать, і добре, що вони не мовчать, а можуть трошки, знаєте, як людину з небес опустити на землю. А сама ситуація вже дійшла, ну, до такого, ну, там, піку, що The Elliens довелось навіть писати публічне вибачення, публічне пояснення взагалі цього відео. Ну, що я вам можу сказати? Я би вам процитував, але я не бачу картинку, можете побачити на екрані пряму заяву. Вони кажуть, що вони мали на увазі трошки дещо інше, але не знаю. Я теж це зрозумів як трошки такий прикол над Jerry Heil. І мені здається, дуже навіть органічно і вийшло прикольно. Ну, мені було смішно, я не бачив в цьому якоїсь образи, це просто забавно. Навіть мені це закидало, що я там захейтив Valeriya Force у себе в телеграм-каналі, що там дуже багато уваги На неї там стосовно того, що вона живе не в Україні і не в контексті того, що відбувається в Україні, там Leléka в тому числі. Але самі учасниці, от Leléka робила репост собі в сторіс попереднього відео, Valeriya Force мені писала, ми з нею трошки поговорили на цю тему, і ну, вона не ображається, вона розуміє взагалі, про що я. Ну, тобто вона розуміє, що це не хейт. Тобто, мені здається, якщо артисти самі розуміють, ну, що мають на увазі ті, хто це говорить, то, ну, значить, все нормально. Ну, вона не образилась, все добре, ми з нею от дійсно проговорили цей момент. І вона навіть зі мною погодилась, що важливо бути от саме в контексті. І вона зараз живе тут, вона на цьому наголосила. І разом з нами це ці всі обстріли, ці всі відключення води, опалення, електрики, вона це відчуває, але, звісно, без того досвіду, як війська під Києвом, наприклад, стояли 4 роки тому. Це, звісно, їй незнайомо. Це в мене ще бурульки падають. Друга новина, про яку ми сьогодні поговоримо, це те, що Світ ТВ повертає «Фабрику зірок» і буде її робити Володимир Завадюк. І, як я вже казав, мене ця новина відверто порадувала, бо «Фабрики зірок» не було в ефірі, це виходить скільки, 15 років? Нічого собі, 15 років. Уявляєте, як давно це було? Перша «Фабрика зірок» вийшла взагалі в 2007 році, тобто ми зараз у 2026 році, це було 19 років тому. Я був малим, я пам'ятаю, я вболівав, до речі, за Дашу Астаф'єву, і для мене здивування, що стільки років пройшло, а вона от досі є медійною особистістю, там хоч і не співає, бо в неї є проблеми з голосом, вона не може співати, їй пошкодили під час операції голосові зв'язки. А Дмитро Каднай з тої «Фабрики зірок», Оля Цибульська досі співає. Можна згадати ще Женю Мільковського, який заснував трошки пізніше гурт «Нерви», і це, ну, хоч і український гурт, але російськомовний, і вони, на жаль, продовжують співати російською мовою, але російським гуртом вони теж ніколи не були. Ну, тобто це все випускники першої української «Фабрики зірок». А якщо говорити про другу «Фабрику зірок», так там взагалі ціла плеяда тих, кого ми бачимо зараз. Це там і Дантес, і Світлана Тарабарова, і Влад Дарвін, і Макс Барських. Макс Барських взагалі, ну, можна по праву назвати його найуспішнішим учасником всіх чотирьох «Фабрик зірок», ну, бо це дійсно топ-артист, який вийшов навіть за межі України, далеко за межі України, і його діяльність до 2022 року, ну, багато про що говорить. Там у нього фактично майже світові Тури були. А третя «Фабрика зірок» нам подарувала маму Ріку, тоді ще Еріку, братів Борисенко, які вже останні кілька років теж мало активні, Єву Бушміну, яка потім потрапила у гурт Віагра майже зразу, і ще кілька інших цікавих яскравих артистів, але от все-таки друга «Фабрика зірок», вона була найяскравішою. З четвертої «Фабрики зірок» там була фронтвумен гурту The Rise, який вже не існує, але досяг навіть міжнародного успіху, Соня. Вона була на цій «Фабриці зірок», і можна сказати, що вона фактично єдина успішна учасниця останнього четвертого сезону. І переходимо вже до головного. Навіщо нам взагалі «Фабрика зірок» в сьогодні, в сьогоденні цьому? Я вважаю, що «Фабрика зірок» – це той проект, який може створити оцю зірку, створити нового артиста. Бо «Голос країни», X-Factor чи там неймовірні дуети, які були в 2024 році, вони, ну, відверто неспроможні були цього зробити просто за рахунок формату. Бо що «Голос країни», «Голос країни» особливо, що X-Factor, як на мене, виховують, випускали кавер-виконавців. Ну, мені це не цікаво. Я не дивився ні один повний сезон ні «Голосу країни», ні X-Factor, лише через те, що мені не цікаво слухати, як класні вокалісти, але співають кавера. Коли були артисти на «Фабриці зірок», ну, ці molodi люди, там вони випускали, ну, не випускали, тоді ще не було такого поняття, як випускали, але в номінаціях співали свої ці сольні пісні. І ці пісні ставали дійсно хітами. Я от перед тим, як знімати це відео, подивився там підбірку деяких номерів, і я зрозумів, що я досі фактично на пам'ять пам'ятаю пісню Даші Астаф'євої з першої «Фабрики зірок «Повтори». Ну, мені тоді ця пісня сподобалась, і я прям, ну, пам'ятаю майже весь текст. От я не пам'ятаю жодного виступу Олі Цибульської, яка перемогла на «Фабриці зірок» в дуеті з росіянином, протеже забуто російського артиста, хотів сказати, як його звати, але не будемо. А от Дашу Астаф'єву пам'ятаю. Вже не кажу про пісні «Фабрики зірок 2» або пісню «Оля», дівчинка Оля, Дантес співає і зараз, і це величезний, це суперхіт. І таких пісень там було дуже багато, і що класно, деякі з них були українськомовними від початку. От у Дантеса, я пам'ятаю, в одному з перших ефірів була дуже класна пісня «Конверт». Мені от вона прям подобається, і мені би хотілося, щоб Дантес її зараз співав, але от я не знаю, чи може він її витягнути, бо там вона така дуже складна вокально. А потім була пісня дуже класна у Ліни Міцуки «Мовчати кохати», яку потім гурт Real O співав. Ну, дійсно, ну це супер хіти. Наталя Могилевська собі деякі пісні навіть взяла в свій репертуар в той час. Наприклад, пісню «Із Селіна». Це була пісня, наскільки я пам'ятаю, Олени Виноградової. Третя «Фабрика зірок» теж Ну, такі, вони, правда, там всі російськомовні були, я не пам'ятаю, чи була там. Була у Еріки, Мамаріки, Нема образ українськомовна. Але ну, пісні класні, і їх хотіли слухати. І ці артисти зразу могли поїхати в тур, і вони їхали, ці фабриканти їхали в всеукраїнські тури співати свої пісні. Тобто це був великий готовий концерт. А «Голос країни» і X-Factor, ну, такого не може зробити. Ну, це хто поїде в тур з каверами? Ну, хтось їздить, але, ну, це трошки дивно. От мені цікаво, хто зараз міг би робити таку кількість пісень, а це ж дуже багато пісень, уявіть, 16 учасників і по дві такі сольні пісні фактично кожного ефіру треба писати. Це, ну, реально багато. І ці пісні мають бути, ну, якісними, тобто їх треба вже починати писати. Або це мають бути там різні автори, або я сподіваюся, що все-таки будуть артисти, які самі собі пишуть матеріал, бо зараз артист, який купує собі пісні, ну це вже, знаєте, як трошки ця щирість, сенси не зовсім співпадають з артистом, бо ми розуміємо, що ця пісня куплена, а таких артистів у нас дуже багато. Великою популярністю зараз користуються саме ті артисти, які самостійно пишуть пісні і самостійно транслюють те, що у них всередині. Це набагато цікавіше. Ну, мені особисто. От я проаналізував навіть те, що слухаю я. Мені от прям найбільше подобаються ті люди, ті артисти, які пишуть тексти самостійно. І я би на місці людей, які будуть відбирати цих учасників, я би на це теж звертав увагу, окрім артистизму, окрім голосу, хоча на «Фабриці зірок» ну, не всі були вокалістами, і Макс Барських на «Фабриці зірок» відверто був слабкий вокаліст, але, як бачимо, харизма зробила своє. Він і зараз не прям так супервокаліст, але харизма бере своє. Хоча я пам'ятаю легендарну цю фразу, як Вадим Олійник сказав, чому він має перемогти. І, як бачимо, напевно, йому це таки допомогло, раз він переміг. Взагалі цікаво дивитись, як учасники «Фабрики зірок» в Threads досить активно почали там дякувати, згадувати минуле. Там Вася Нагірняк, наприклад, написав, що сценарій був присутній в їхньому любовному трикутнику Вася Нагірняк, Еріка Мамаріка Сташурінс. Я знаю, що сценаріїв було дуже багато, це було на четвертій «Фабриці зірок», і мені розповідали учасники, що було дуже дивно в рамках четвертої «Фабрики зірок» робити ці всі сценарії, постановочні романи і тому подібне, коли будь-хто міг зайти в режимі реального часу по веб-камері, подивитися, як це знімаються, як дубль за дублем знімають ці діалоги, знімають ці ситуації. Ну, це було дуже дивно і відверто. Там взагалі, знаєте, погані актори, і це було зрозуміло, що там дуже багато Цього всього сценарного. Зараз же вже не часи телебачення, «Фабрика зірок» буде виходити на Світ ТВ. І в мене є велике питання, чи буде вже такий ажіотаж навколо цього проекту, чи буде так багато людей його дивитись, і чи спроможе такий формат зробити артиста сьогодні. Я взагалі думаю, і ми бачимо по прикладах тих, хто став популярним після «Фабрики зірок», що, очевидно, фабриканта після проекту потрібна продюсерська підтримка. Тобто потрібна людина, яка буде в них вкладати гроші, підказувати, бо самостійно, вірогідно, вони навряд чи зможуть це зробити. Навіть там маючи тіктоки, маючи там соцмережі, є дуже багато артистів. У нас в Україні 16 тисяч артистів, 90 тисяч пісень вийшло минулого року. І без грошей на промо, багато хто з артистів не розуміють, що треба гроші на промо, треба гроші на запис пісень, якщо ви самі не пишете. Але щоб робити свої пісні, треба спочатку купити апаратуру, це теж коштує великі гроші. Треба гроші на кліпи, треба гроші на команду, треба гроші на все. І у молодого артиста, який там тільки-тільки переїхав до Києва заради «Фабрики зірок», цих грошей, вірогідно, не буде і не було. Тому успішними і лишились ті, в кого вклали гроші. Ми бачимо ці імена, і всі вони, по суті, були потім продюсерськими проектами. Потім вони, звісно, пішли, закінчилися контракти, стали там сольними виконавцями, вільними виконавцями, але все одно так чи інакше, оцей перший буст – це була «Фабрика зірок», а далі його продовжили саме продюсери. І як би мені ця модель не дуже подобається, але продюсери бувають різні. Все-таки не всі стосунки, знаєте, як, не знаю, як порівняти з кріпаками, нехай буде так, коли там продюсери забирають всі гроші, але продюсери ж не забирають гроші, вони повертають свої інвестиції, а також реінвестують в цей же самий проект. Ну, тобто це великі вкладення мають бути, якщо вони є. Якщо їх немає, це вже трошки інше питання. Ну, мені дійсно цікаво, як це все втілять, бо явно буде цей зірковий будинок, де закриють учасників на кілька місяців, будуть ці концерти, чи будуть їх знімати в прямому ефірі, навряд чи. От прям сильно сумніваюся, що їх будуть в прямому ефірі. Нацвідбір в прямому ефірі не знімають, бо це просто зараз в сучасних умовах неможливо. Чи будуть там яскраві учасники, теж питання, бо, здавалось би, хто хоч хоче, міг би себе вже давно проявити в інтернеті, але щось не всі це роблять, не всіх це виходить робити. Але я думаю, що все одно, знаєте, знайдуть нам оці діаманти, знайдуть нам нових артистів, і хоч хтось, да, затримується в цьому шоу-бізнесі. Але мені би дуже хотілося, щоби на «Фабриці зірок» були абсолютно нові обличчя. Щоб не було цих учасників, які були на «Голосі країни», на X-Factor, а потім знову на «Голосі», там на інших шоу, які, знаєте, оце роками ходять По цим шоу, яких вже, правда, певний час немає, але все одно, знаєте, ходять і шоу в шоу. Навіть там деякі доходять майже до кінця, дехто, може, навіть перемагає, але це їм абсолютно не допомагає потім робити кар'єру далі. От не допомагає і все. Ну, бо або вони не знають, що дійсно робити, або вони продюсерам дійсно не цікаві, а самостійно вони не можуть, як я вже казав. Тож хочеться побачити нові імена, а не тих, кого ми вже бачили 100 разів, як там оце на нацвідбір люблять приходити по 4 і більше разів. От хочеться в контексті «Фабрики зірок», бо нацвідбір — це все-таки ми обираємо не нове ім'я, а обираємо артиста, пісню, яка представить Україну на міжнародному конкурсі. А «Фабрика зірок» — це місце саме для нових імен. Тому хотілося б там їх і побачити. Такими були музичні новини цього тижня. Дійсно, дуже чекатиму ваші думки в коментарях. Давайте поспілкуємось. Мені дуже подобається, коли ви пишете взагалі розгорнуті коментарі, свою думку висловлюєте. В цьому, знаєте, є діалог, є якась комунікація. Я їх читаю особисто. В мене, знаєте, багато хто думає, що в мене велика команда, оце ми сидимо, всі разом робимо цей проект. Але я один, і я дійсно відповідаю на кожен коментар особисто, ви можете в цьому навіть не сумніватись. Умови зараз складні, тож якщо ви хочете підтримати мою роботу, подякувати мені за це відео, можете зробити донат за посиланням у описі цього відео або стати спонсором каналу прямо тут на YouTube. Нагадаю, що ви дивились YouTube проєкт «Музичні новини». Мене звати Roman Buturlakin. Дякую, що додивились до цього місця, і до зустрічі в наступному відео.